Вітаємо вас, шановні глядачі! Маємо честь представити вашій увазі телеканал факультету обліку фінансів та підприємницької діяльності О Ф П Д Т В. Прем'єра інформаційного випуску новин присвячена церемонії нагородження переможців Спартакіади Національного університету харчових технологій дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого навчального року. Привітання відбулось у спортивному комплексі нашого університету. Церемонію нагородження переможців Спартакіади відкрив завідувач кафедри фізичного виховання Довгич Олександр Васильович.
Шановні гості, представники ректорату, дозвольте з вашого дозволу почати наш святковий вечір. Вечір спортивної слави, який підводить підсумки величезної спортивної роботи, яка була проведена у цьому навчальному році. А це більше вісімдесят змагальних днів, вісім чемпіонатів та п'ять кубків університету. Практично кожен день були змагання, на яких ви були присутні, які ви е, все це бачили, ви приймали участь. Ви, мабуть, найкраща частина нашого університету. Ви ті майбутні спеціалісти, які будуть нашу державу продвигати на європейському рівні, на самому високому і на нашому українському.
Серед почесних гостей свята були присутні ректор Національного університету харчових технологій Іванов Сергій Віталійович, декан факультету О Ф П Д Шеремет Олег Олексійович, а також чемпіонка світу з художньої гімнастики Наталія Годунко.
Подарунком переможцям стали вокально-хореографічні виступи, підготовлені як студентами нашого університету, так і гостями з Національного університету фізичного виховання та спорту України. Змагання видались доволі жорсткими. Наші спортсмени пройшли важкий шлях, інколи їх спіткали невдачі, але вони впевнено йшли далі. Команди зібралися з силами, подолали всі перешкоди і вибороли цю жадану перемогу. Місця серед спортсменів факультету розподілились наступним чином. Золото для факультету здобули жіноча та чоловіча збірні команди з шашок, жіноча збірна команда факультету з плавання, чоловіча збірна команда з баскетболу, а також чоловіча команда з настільного тенісу. Срібло дісталося жіночій та чоловічій збірним з волейболу, чоловічій команді факультету з шахів та жіночій збірній факультету з настільного тенісу. Бронзу вибороли жіночі збірні факультету з баскетболу та легкої атлетики.
Наприкінці вечору слави Наталія Годунко та Іванов Сергій Віталійович виступили з поздоровленнями до переможців.
Я очень ожидаю,
Вижу, сколько молодых ребят, которые занимаются спортом. Ну, это просто великолепно, потому что пока мы двигаемся, мы живем. От спорта мы еще получаем безумный адреналин. Поэтому желаю вам удачи и занимайтесь спортом, не бросайте его.
Шановні студенти, шановні викладачі, гості, я перш за все хочу привітати всіх вас з завершенням Спартакіади дві тисячі одинадцятого року. Ви всі мали можливість проявити свої здібності, таланти, проявити себе в тому чи іншому виді спорту. І ми сьогодні були свідками і раділи за тих, хто дійсно досяг великих, великих успіхів.
І ось, нарешті, черга дійшла до вручення головних призів – кубків переможцями спартакіади. Третє місце – факультет Т Ц М М, друге місце – факультет А К С, перше місце – головні герої сьогоднішнього вечору, володарі Кубку переможців спартакіади НУХТ дві тисячі одинадцятого року, факультет О Ф П Д.
Шановні переможці, дуже важко, я розумію, всім представникам факультету обліку фінансів і підприємницької діяльності було завоювати цей кубок. Я зараз його тримаю в руках і передам вашому декану. І хочу сказати наступне. Завоювати його, я розумію, було важко, а втримати буде ще важче, то я бажаю вам його втримати. З перемогою!
Кубок отримав декан факультету Шеремет Олег Олексійович з рук ректора університету, після чого відбулося урочисте привітання та нагородження спортсменів.
Ми йшли до цієї перемоги, і ми здобули цю перемогу. О Ф П Д Чемпіони!
Після завершення офіційної частини розпочалося святкування перемоги, яке закінчилось грандіозним феєрверком.
Ми також щиро вітаємо наших спортсменів з яскравою перемогою. Бажаємо їм підкорення нових спортивних вершин, єдності та справжнього командного духу.